Народження згори. Перша згадка про народження згори описана у Євангелії від Івана в 3 розділі. Прийшов до Ісуса вночі, зауважте, вночі, щоб ніхто не дізнався. Значить, прийшов до Ісуса вночі Никодим, старійшина юдейський, людина, яка не лише знала закон Мойсея, але і виконувала його, і ще й навчала інших. Никодим визнає, що Ісус посланий Богом. Та Ісус не говорить йому на це так чи ні. Ісус говорить: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим не розумів цього, та Ісус повторює, що кожна людина, яка не народжена від води і духа, не може війти до Божого царства. То що є народження згори і як цього можна досягти? Почнемо спочатку. Створив Бог людину, Адама, посадив у Едемі, дав йому жінку, і все в них було добре, повне забезпечення, любов, радість, мир. Вся земля належала їм, і все творіння впокорялося їм. Та прийшов гріх у їх життя. Диявол у вигляді змія спокусив Єву спробувати плід з дерева пізнання добра і зла. Єва з'їла, дала і Адамові, і все в їх житті змінилося. Бог переселяє їх з Едему на землю, де є теж Божі благословіння, але є новий господар – диявол, який все руйнує і намагається обманути людей, вкрасти у них Божі благословіння і забрати їх душі в пекло. А пекло – то не рай. Бог розуміє, що людина не може себе спасти, щоб повернутися назад в Едем, бо вона вже носить тягар гріха, і гріх намножується. А ніщо нечисте, грішне не може наблизитися до Бога. Оскільки Бог любить людей і прагне повернути їх додому, то приготовив план спасіння людства. Він посилає свого Сина, яким є Ісус Христос, на землю. Ісус народжується від Духа Святого через праведну жінку на ім'я Марія. Живе якийсь час, як звичайна людина, але не грішить, оскільки в ньому вже з народження закладена Божа природа.
Коли Ісус прийняв водне хрещення, то на нього зійшов Дух Святий у вигляді голуба, і Отець з неба проголосив, що то його син улюблений. З того часу Ісус почав звіщати добру новину, тобто Євангелію, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Він багато навчав людей, зціляв, виганяв бісів, воскрешав мертвих, а вечорами і ночами спілкувався з Отцем. Він готував учнів, бо знав, що скоро віддасть своє життя і помре мученицькою смертю на хресті. Для чого він, Син Божий, мав так страждати і померти? Чому не залишився царем над ізраїльським народом, як Давид? Люди, маючи Писання, книги Мойсея і пророків, так і не зрозуміли, що Бог приготував їм своє царство не на тій зруйнованій гріхом землі, а в місці, де не буде більше сліз, печалі, смутку, болю, смерті і хвороби, де тіла людей не будуть піддаватися холоду і голоду, де не буде страху. Бог приготував місце, де люди будуть жити в любові, мирі, радості, славлячи свого Творця цілу вічність. І як ми, люди, зламані гріхом, можемо потрапити до Батька? Може, добрими ділами? Був добрий чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку. Він хоч і не був євреєм, але любив Бога, молився і робив добрі діла, та спасіння не мав. Та Бог побачив його добре серце і вірність, тому посилає до нього апостола Петра, щоб той звістив Корнилію Євангелію. І тоді, коли слово життя було сказане, Корнилій і його рідні, друзі отримали спасіння. То які слова говорив апостол Павло? Як вони зрозуміли, що спасенні? Павло говорив Євангелію, яка заключалася в тому, що Ісус, будучи Божим Сином, помер на хресті за людей, щоб забрати всякий гріх, прокляття, хворобу на хрест, щоб людина отримала прощення і відпущення гріхів, щоб людина отримала свободу від вічного диявольського рабства і перейшла від смерті у життя. Ісус не залишився мертвим, Бог воскресив Його на третій день, а через 40 днів Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І в ньому ми маємо вічне життя. І кожен, хто повірить і визнає, що Ісус Христос є Син Божий, який помер на хресті за мене, конкретно за тебе, і що Бог воскресив Ісуса з мертвих, спасеться.
Отже, спасіння приходить не від діл добрих, а через віру в Ісуса Христа. Ісус є єдиною дорогою в Царство Боже до Отця. Це і є народження згори, народження від Духа. Тільки як людина щиро запрошує Ісуса у своє серце і проголошує Його своїм Господом і Спасителем, на неї сходить Дух Святий. І вона вже більше не грішниця чи грішник, а син і дочка Бога Отця. Гріхи покриті, оплачені кров'ю Христа, за що йому слава навіки. Оце народження згори. Тому покайтеся і увіруйте у Євангелію, бо до вас сьогодні прийшов Спаситель, який є Ісус Христос. Він стукає у двері вашого серця. Відкрийте для Ісуса своє серце, запросіть Його увійти і живіть з Ним вічно. Амінь.